Зайчаткова казочка. Бігло лісом сіреньке зайчатко. Стрип, скік, стрип, скік, гульк. А на стежинці лежить казочка. Перегорнуло зайчатко сторінку. Ой, як сподобались йому малюнки. І червона морквинка, і білий кролик, і веселий їжачок. І написана казочка була великими літерами. Тільки зайчатко все одно читати не вміло. Взяло воно казочку під пахву, скаче лісом і думає: як би мені знайти кого-небудь, хто читати вміє? Це, мабуть, дуже цікава казочка. Тільки подумало так зайчатко, назустріч лисиця. Добрий день, зайчику, що в тебе за книжка, питає. Це казка, тітонько лисиця. Ось які малюнки гарні. Почитайте, будь ласка, а я послухаю. Добре, зайчику, погодилась лисиця. На пеньок сіла, книжку розкрила, лапою по рядках водить. Жили були дідусь та бабуся, і була в них курочка. Несла вона смачні яєчка, а ще смачнішою була сама курочка. Ні, тьотю, лисиця, перебило зайчатко. Ви не так читаєте. Тут намальована морквинка, білий кролик і веселий їжачок. Ти бач, зайчисько, нікчемний, образилась лисиця. Мені, лисиці, віри не йме. Ану тікай, поки цілий. І книжку на землю кинула. Підняла зайчатко книжку, далі пострибало, а на дорозі сірий вовк, хазяїн того лісу. Добрий день, дядю вовче, привіталося зайчатко і книжечку простягнуло. Добрий день, косолапий, відповідає вовк, а сам дивується. Навіщо мені твоя книжка? А ви прочитайте, дядю, прохає зайченятко. Це, мабуть, цікава казочка. Казочка? Перепитав вовк. Ну, гаразд, косоокий, можна почитати. Розкрив книжку, до очей підніс, подумав і каже басом: жила була бабуся, в неї було сіреньке козеня. Смачне присмачне.
Зайчатко послухало трохи вовчу казку, а далі і зазирнуло в розкриту книжечку. Зазирнуло та з дива аж лапками сплеснуло. Дядю вовче, ви ж читати не вмієте. У вас малюнки в книжечці догори ногами. Ух, розсердився вовк і шпурнув книжку далеко в кущі. Забирайся, а то з'їм. Дивись но, читати, каже, не вмію. Всі казки про смачних козенят. Підхопило бідне зайчатко свою книжечку і побігло, не бачачи перед собою дороги. З переляку очі в нього ще більше перекосилися, і не помітило зайчатко, як опинилось на руках у хлопчика, що в лісі гриби збирав. Заспокойся, зайченятко, заспокойся, сіреньке, сказав хлопчик ласкаво й погладив зайчика. Хто скривдив тебе? А це що, казочка? Які малюнки цікаві. Нумо, почитаємо її. І почитав хлопчик сірому зайчикові казочку, що була у книжці, про сірого кролика і про веселого їжачка. А тепер, зайчику, тобі пора до мами, сказав хлопчик і простягнув йому казочку. Рости скоріше, вступай до лісової школи і теж навчися читати. Неодмінно, сказало зайчатко, і в зелених кущах майнув його смішний хвостик. От і все.